Вітаю на уроці навчання грамоти читання. А ми продовжуємо знайомитися із звуком Ґ, буквою Ґ. Будемо читати склади та слова. Пролунав дзвінок, починається урок. Працюватимо старанно, щоб почути у кінці, що у нашім першім класі діти просто молодці. І, як завжди, виконаємо з вами дихальну вправу. Свічка. Глибоко вдихай носиком, видихай через ротик, задувай свічку. Почали. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Пропоную повторити скоромовку, яку ми з тобою вчили на попередньому уроці. Повторюй разом зі мною. Гава на ганку пекла запіканку. Спробуємо ще раз. Гава на ганку пекла запіканку. Спробуй повторити самостійно. Назви зображені предмети. Що це? Груша. Що це? Голка. Хто це? Гава. Що це? Гудзик. Порівняй вимову звуків Г та Ґ. Звуки Г та Ґ відрізняються вимовою. Звук Г вимовляється трохи протяжно, а звук Ґ вимовляємо коротко. Пригадай, звук Г приголосний, твердий, позначаємо однією рисочкою. А також звук може бути пом'якшений Ґ. Пом'якшений звук Ґ позначаємо двома рисочками. Промовимо слова, які починаються звуком Ґ. Гава, гроно, гердан, гніт, гедзь, гуля. Всі ці слова починаються звуком Ґ.
Відгадай загадку. Кинула шишку на мене зозуля. В мене на лобі з'явилася гуля. Зробимо звуковий аналіз слова гуля. А гноміки нам нагадають, як ми позначаємо звуки. Голосні звуки ми позначаємо кружечком, приголосні тверді звуки позначаємо однією рисочкою, приголосні м'які звуки позначаємо двома рисочками. Промов слово гуля. Який ми чуємо перший звук? Г. Який він? Приголосний твердий. Позначаю однією рисочкою. Гу. У. Голосний. Позначаю кружечком. Гуль. Л. Приголосний м'який. Позначаю двома рисочками. Гуля. А. Голосний позначаю кружечком. Поділимо слово на склади. Гу-ля. Скільки складів у слові? Два склади. Визначимо наголос. Покличемо слово. Гуля. Наголос падає на перший склад. Пригадай, звук Г на письмі позначається великою та маленькою друкованою буквою Г, а також рукописною великою та маленькою буквою Г. Прийшов час відпочити оченятам. Слідкуй за сонечком.
Прийшов час пригадати букви, які ми вже з тобою вивчили. Дивимось на букву, промовляємо звук. С, А, Р, И, Х, О, М, У, Ш, П, Н, Л, К, Е, Т, Б, І, Д, Г, Ґ. Проспіваємо голосні. О, А, Е, У, И, І, У, И, А, Е, О, І. Читаємо склади. Аг, Аг, Уг, Уг, Ог, Ог, Иг, Иг, Іг, Іг, Ег, Ег.
Га, га, гу, гу, го, го, ги, ги, гі, гі, ге, ге. Прочитаймо слова. Аг, рус, агрус. Га, нок, ганок. Гра, ти, грати. Гніт. Го, рох, горох. Гол, ка, голка. Гіл, ка, гілка. Скажи, будь ласка, а які букви сьогодні гостювали у нас на уроці? Та який звук вони позначають? До нас сьогодні завітала буква Г, позначає звук Ґ, та буква Г позначає звук Г. А скажи, будь ласка, вони позначають приголосний звук чи голосний? Приголосний – це приголосні звуки. А у нас на екрані з'явилися емоційні сніжинки, і це нам підказує, що урок добіг кінця. Оціни свою роботу. У мене все вийшло пальчик вгору, було важко пальчик вбік, нічого не зрозуміло пальчик вниз. Але я впевнена, що твій пальчик дивиться вгору. Я дякую тобі за гарну роботу. До нових зустрічей!